Параграф двадцять третій. Біосинтез білків. Біосинтез білків здійснюється за рахунок ферментативного сполучення амінокислот між собою. Це кінцева ланка процесу реалізації спадкової інформації в клітині. Вона, як і синтез нуклеїнових кислот, відбувається за матричним принципом. Матрицею при цьому є молекула ем ер ен ка. Основні процеси біосинтезу білків зосереджені в цитоплазмі і відбуваються за участі рибосом. В еукаріотичних клітинах власні білки можуть синтезувати також мітохондрії та пластиди. В організмах утворюється величезна кількість різноманітних білків, інформація про структуру яких кодується певною послідовністю нуклеотидів у складі генів, які називають структурними або білковими. Єдина для всіх організмів система кодування спадкової інформації має назву генетичний код. Дивіться форзац два. Закодована в такий спосіб інформація зберігається у клітині у вигляді певної послідовності нуклеотидів молекул, нуклеїнових кислот, що визначає порядок розташування амінокислотних залишків у поліпептидному ланцюзі під час його синтезу. Пригадаємо властивості генетичного коду. Кожна амінокислота в поліпептидному ланцюзі кодується послідовністю з трьох певних нуклеотидів, так званим триплетом або кодоном. Отже, генетичний код триплетний. Чотири різні нуклеотиди Д Н К або Р Н К можуть утворювати шістдесят чотири комбінації, чотири в третій степені дорівнює шістдесят чотири, тобто існує шістдесят чотири різні триплети. Є лише двадцять стандартних амінокислот, тому можна припустити, що одну амінокислоту можуть кодувати кілька різних триплетів. Цю властивість генетичного коду називають виродженістю, що підвищує його надійність. Загальна кількість кодонів, які кодують певні амінокислоти, становить шістдесят один, відповідно три кодони, їх називають стоп-кодонами У Г А, У А А, У А Г. Амінокислоти не кодують. Малюнок двадцять три один. Вони є сигналами зупинки біосинтезу білкової молекули. Крім стоп-кодонів, у складі молекул нуклеїнових кислот є ініціюючий або стартовий кодон. У складі Р Н К це А У Г, На відміну від стоп-кодонів, він кодуючий. Генетичний код однозначний, тобто кожний триплет кодує тільки одну амінокислоту. Крім того, генетичний код є універсальним, єдиним для всіх організмів, від бактерій до людини. Генетичний код не перекривається. Генетична інформація у прокаріотів та еукаріотів зазвичай може зчитуватися лише в один спосіб. Послідовність нуклеотидів починає зчитуватися з певної точки. Зазвичай це ініціюючий кодон А У Г в одному напрямку, що визначає порядок зчитування триплетів усього ланцюга нуклеотидів. Ця властивість забезпечує точне відтворення білкових молекул в особин різних поколінь. Спосіб, яким може бути зчитана послідовність нуклеотидів молекули нуклеїнової кислоти, це рамка зчитування, малюнок двадцять три два. В еукаріотів і прокаріотів змістовна послідовність нуклеотидів найчастіше містить одну рамку зчитування, початок якої задається стартовим кодоном А У Г, а кінець – стоп-кодонами У А А, У А Г, У Г А. Натомість у деяких вірусів послідовність нуклеотидів може містити кілька рамок зчитування, малюнок двадцять три два. Ця властивість забезпечує компактність кодування спадкової інформації. Етапи біосинтезу білкових молекул. Початковий етап – транскрипція, пов'язаний із синтезом молекули ем ер ен ка на молекулі Д Н К за принципом комплементарності. Ви вже знаєте, що білкові гени еукаріотів організовані за мозаїчним принципом. Змістовні ділянки гена, у яких записана інформація про амінокислотну послідовність білка, екзони, розділені беззмістовними ділянками, інтронами. Під час транскрипції синтезується молекула ер ен ка, про-ер ен ка, яка містить як екзони, так і інтрони. При цьому одночасно з транскрипцією відбувається вирізання інтронів та зшивання кінців сусідніх екзонів. Ці процеси називають сплайсингом. На наступному етапі трансляції послідовність нуклеотидів у молекулі ем ер ен ка переводиться в послідовність амінокислотних залишків молекули білка, що синтезується. Так відбувається декодування, розшифрування інформації, записаної в послідовності нуклеотидів ем ер ен ка. Спочатку в цитоплазмі кожна з двадцяти стандартних амінокислот за участі специфічного ферменту ковалентним зв'язком приєднується до певної молекули Т Р Н К. Дивіться малюнок вісімнадцять шість. Оскільки генетичний код вироджений, для багатьох амінокислот існують декілька Т Р Н К.
Перебіг цього процесу потребує енергії. На приєднання амінокислоти до Т Р Н К витрачається енергія, яка звільняється під час розщеплення однієї молекули А Т Ф. Декодування спадкової інформації та каталіз процесів біосинтезу білкової молекули забезпечують рибосоми. Вони мають вигляд сферичних тілець, що складаються з двох різних за розмірами частин – субодиниць, великої та малої. Кожна із субодиниць складається зі сполучених між собою молекул Р Р Н К і білків. Субодиниці рибосом можуть роз'єднуватись після завершення синтезу білкової молекули і знову сполучатись між собою перед його початком. Трансляція, малюнок двадцять три три, розпочинається з ініціації. Рибосома зв'язується з особливою ділянкою М Р Н К, до складу якої входить старт-кодон А У Г, таким чином, що молекула М Р Н К опиняється між її великою та малою субодиницями. Старт-кодон упізнається відповідною молекулою Т Р Н К, яка транспортує молекулу амінокислоти. Такий комплекс готовий до початку синтезу молекули білка. При цьому відбувається впізнання кодону певного триплету у складі молекули М Р Н К антикодоном, комплементарним триплетом у складі Т Р Н К. На етапі елонгації поліпептидний ланцюг подовжується завдяки тому, що амінокислотні залишки послідовно зв'язуються між собою за допомогою міцних ковалентних пептидних зв'язків. При цьому кожний наступний кодон М Р Н К упізнається антикодоном молекули Т Р Н К, а рибосома каталізує приєднання амінокислоти, яку несеться Т Р Н К, до поліпептидного ланцюга. Далі рибосома пересувається на один кодон, цей крок дорівнює одному триплету, уздовж М Р Н К для взаємодії з наступною Т Р Н К. Основні операції трансляції здійснює функціональний центр рибосоми, малюнок двадцять три чотири. Його розміри відповідають довжині двох триплетів, тому в ньому водночас перебувають два сусідні кодони М Р Н К та дві молекули Т Р Н К. Кількість рибосом, які одночасно можуть бути розміщені на молекулі М Р Н К, визначається її довжиною, однак не перевищує двадцять. Комплекс рибосом, об'єднаних молекулою М Р Н К, називають полірибосомною або полісомою. Отже, на одній полісомі водночас синтезується багато молекул певного білка.
Коли рибосома сягає стоп-кодону, відбувається термінація трансляції. Вона разом з білковою молекулою залишає ем ер ен ка. Вільна рибосома розпадається на субодиниці, які потрапляють на будь-яку іншу молекулу ем ер ен ка. Синтезована молекула білка може надходити в порожнину ендоплазматичної сітки, якою транспортується в певну ділянку клітини. На заключному етапі синтезований білок набуває своєї природної просторової структури. У цей час за участю відповідних ферментів відщеплюються зайві амінокислотні залишки, до складу молекули вводяться небілкові складові, ортофосфатні, карбоксильні та інші групи, вуглеводи, ліпіди тощо. Лише після цих процесів молекула білка стає функціонально активною. Ключові терміни та поняття: генетичний код, рамка зчитування, транскрипція, трансляція, полірибосома.